п'ятнадцять тисяч гривень і він їде разом з апаратом?
Звісно.
Ти продав і це, і це?
Клієнт придбав, да, клієнт придбав апарат високого тиску компанії De-wash, який видає двісті шістдесят максимальних бар, та е, професійний пилосос
Я його розкрутив на триста. Можливо, щоб він працював триста бар і не буде навантаження на двигун і помпу. триста бар.
компанії De-wash триста бар.
триста бар.
При заявлених двохстах він видає триста. Ось як ми вміємо. Також клієнт замовив собі професійний пилосос, тому що це буде використовуватися в парі, бо клієнт собі відкриває мийку звичайного формату, тобто де буде робити комплекс, комплексні миття. Ось такого плану. І ще сьогодні замовили два таких самих пилососи по п'ятнадцять, так, трьохтурбінних по п'ятнадцять тисяч гривень потужністю.
Трьохтурбінних.